Шалом, це Славко. Ми сьогодні ви теж послухаєте ряд уривчастих і неповних думок з питання нації, бо тема ця велика, всеобъемлюща і неохватна, а часу мало, а говорити довго нудно, та й не цікаво. От розумієте, та портянка, що її воздели дружно і виривали друг у друга Латиніна і Портніков, це не унікально. Таку ж портянку виривали один у одного французькі та німецькі інтелектуали в 19 сторіччі. Ну, ясно, Ельзас, Лотарингія. От після 1670-го, між 70 і 882 роком. Правильно, ви мені там зацитували Ренана, що нація – це щоденний плебісцит. Це якраз питання Ельзасу виникло. Ну, ми повернемося трохи назад, а нам же ж цікаво зараз, от зараз 2024 рік, правильно каже Ася, ще ніхто не вернувся в прошлое. І нам треба не портянку минулого воздівати, а дивитися, як наш нацпитання розважають сучасні західні фахівці. Я не скажу, що брати це за взірець, але схопитися за голову, взвізгнуть і подумати, що з цим делать. Не час би нам, як отому Футабатеї, який я згадував, що Дацурьон книга, пам'ятаєте, «Побег из Азии». Так я скажу, що нам, мабуть, треба написати, я це подивився, що про нас думають сучасні європейські мислителі з нацпитань. Я скажу, що нам уже на часі писати книжку «Побег в Азию», а не «Побег из Азии», як от тоді Футабатей написав, японець, що нам як європеїзуватися і не есть печенки сырые врагов. Ну, от я скажу, що нам треба краще в Азію, ніж з такими інтелектуалами. Так ось. Причина в чому? Ви знаєте, що поняття нації не має юридичного визначення, але є еквівалентом суверенної держави. От коли Версальський світ почали будувати, Версальську систему, то ж нації наплодились как тараканы, вылезли все, вплоть до от тих, як їх, румунів, греко-румунів, я забув, як оці греко-румуни називають, куцовлахи і ще там, а Рома румуни, ну вибачте, якщо я неправильно назвав цих шановних людей, я дуже полюбляю як виробників ножів на Балканах, але правильно назвати їхню націю я не можу, я пам'ятаю, що тільки друге слово румуну. Ну, коротше, це влахи, це грецькі румуни. От вони всі, албанці, всі оці косовари почали вимагати нації, почали вимагати держав.
В Версалі схопили за голову, що цей Вудро Вільсон зробив, що він з цими балканцями робитиме. І то мені сказали, що нація без репрезентанта, як у нас тут є Зеленський, а перед ним був Порошенко, в нашої нації, з точки зору Заходу, всього двоє репрезентантів, ну, нації нашої політичної. Першим став Поросенок, загальновизнаним репрезентантом нашої нації, а другим став Зеленський. Чи буде в нас третій, я не знаю. Молимося за це. Аби не, ну ви знаєте, хто не цей от великий гетьман. Так от, нація без репрезентанта та конституції не може бути прирівняна до держави. Конституція в нас є. Конституцію навіть вороги репрезентанта, навіть вороги легітимності Зеленського. Бачите, так, не дають мені все-таки, мій гендер не дає мені покою. Так от, та визнають, що якщо і репрезентанта у нас уже нема, то конституція в нас ще є. То може ми і можемо бути визнані як держава. Тому це було дуже складне питання. От. Почали шукати визначення нації юридичне, і я скажу, що всі ці визначення були невдалими. А чому? З моєї точки зору, значить, як фізіократа, я, як товариш Сталін, ви знаєте, я фізіократ, ми з ним належимо до фізіократії. Що в Писанні народи – це невірні ідолопоклонники, що нація є люд Божий, розумієте? Я хочу належати до люду Божого. Є люди Божі і є язики, є народи. Трепещите, языцы, сказано в Писанні. Ибо с нами Бог. Так от, народи, нації – це невірні ідолопоклонники. І коли я дивлюся і на росіян, і на українців, я розумію, що саме Писання має рацію в визначенні нації. Невірні ідолопоклонники. Ну, можна сказати так, за концепцію чотирьох націй, я скажу, що нації, от був такий колегіум чотирьох націй, його Мазаріні створив. Ви цих націй вже й не згадаєте. Ельзас, Піньєрон, Русільйон, Серданья. Хто зараз пам'ятає за русільйонську націю? А за піньєрольську? Ні, нема. От. І з 18 сторіччя, з Руссо це почалося, французи, значить, почали розважати поняття нації політичної, нації громадянської в нинішньому визначенні, що і в нас в Україні визнається. Це населення, що законно претендує на владу. Але коли ми подивимося на нашу українську націю сучасну в державі, то хто у нас законно претендує на владу? Вузька купа негідників та олігархів. Кілька кланів. А ми так і не стали з точки зору цієї концепції гражданської. Розумієте, ми не так і не стали нацією. Ми кров та проливаємо, як посполиті.
А, ну, они же там пируют, они же там жируют, а мы подавай им сыновьев. Це ситуація так само, як коли нам згадують, що от народ руський, мені написали, що народ руський з ляської неволі звільнив Хмельницький, він був шляхтич і звільнив шляхтичів, а нами він розплатився з татарами, з Тугайбеєм посполитими. Для нього народ руський – це була шляхта і, може, трошки міщані. В чому він, несомненно, предвосхитил Жан-Жака Руссо, третє сословие і французьку революцію, в чому я йому вдячний з турецького полону. Підемо далі. Але ж ви розумієте, що за Рейном, це мірічна війна, ми за це говорили, є французька нація, нація культури, нація громадянства, нація прав чоловіка, ну це все, а є, і вона має право це нав'язувати всіяким, це що ми говорили, печатний капіталізм, правильно? Нав'язувати всім усім Артуа, Ельзасам, Лотарингіям, Руссильйонам, впаривать на хорошем французском за права человека. Потому що фрактура німецька нечитабельна. Але ж за Рейном, на його правому березі, живуть німці. І для них нація – це не договор Руссо, а те, що і для вас, мої любі споживачі. Тому що тут все завалено до Дніпра німецькими мечами. І лише трошки північноіталійськими. Це нація, це мова, звичаї, походження, кумовство та решта оцих от забобон етнічної нації, розумієте? Але тоді ж стали благоразумно доповнять німці, що це і тут, і, ну, до Адольфа, ну, брешуть, коротше, що, мовляв, це не йдеться за вищість однієї нації над сусідніми, хоч ми на цьому всі виховані, а йдеться лише за співіснування націй без їхньої ієрархії. І що держава як така протистоїть духу народу. От мені добре нагадали вчора, що я багато що хотів сказати і забув сказати з вчорашньої лекції. І я добув одну з тез. Насправді так, що нація – це ідеалізована спільнота осіб, а держава – це мета або інструмент самореалізації цієї групи осіб. То ви бачите, що у нас нема гармонії. От те, що між подданими нет гармонії, те, що першими помітили китайські чиновники, що їх сюди привезли монголи, вони першими це помітили, що між великим князем, між гуном і подданными нет гармонии, что гун вымогал от подданных неположенной подати, а подданные привязали его к деревьям и разорвали пополам, что между подданными и государем отсутствует гармония, что это больная нация и надо править, используя коррупцию. Вот как китайские чиновники это написали в 13 веке, кто-то «Повесть временных лет» перевел уже, значит, из Булгарии, я думаю, они сразу все поняли. Що, розумієте, що у нас держава – це мета або інструмент самореалізації Геть не тієї групи осіб, що цю націю зараз захищає, що є нацією. Ви розумієте, у нас, як завжди, дві нації. А так і було, я скажу, була франкська нація шляхти і гальська нація буржуазії. І про це всерйоз розважали ще в 19 сторіччі, ще в добу легітимізму після реставрації бурбонів. Ви не повірите, в 19 сторіччі насправді впарювали, що от французи, вони не єдині, що там є франкська нація шляхти, що є от гальська нація буржуазії, і хтось з цієї частини населення, правильно, от, що законно претендує на владу. І отут Жюль Мішле довго думав, 35 років думав і написав афоризм. От все, що він 35 років як історик писав, можна висловити одним афоризмом. 74 року, що Англія – це імперія, Німеччина – це раса, а Франція, мовляв, це особистість. Якби він це написав трохи раніше, розумієте, я не знаю, як це можна було написати 74 року, коли вони нарвались на Ельзас і Лотарингію. Ви ж знаєте, що з Луї 14 вони пригноблювали німців на тому березі Рейна і вважали Ельзас Лотарингію. Ну, пам'ятаєте, человек, родившийся в Италии от матери итальянки и неизвестного отца. Кто он, говорит? Француз. Це все, це жарт, який має за собою багаторічну і криваву історію. Що от якщо німець народився в Ельзасі, а Ельзас з Луї 14 пов'язаний з долею Франції, то він має бути французом. Хоча він ще в 1960-ті роки підписи на своїх ножах робив щирою німецькою мовою, але все одно француз. І німці кажуть: "Йокалемене, що це таке?" Каже, мова німецька, етнос німецький. Що ж там у вас французького? Каже, велика історія. І оце почав написати Ренан, оце почав написати за велику історію, що нація – це сплошной референдум, але мені в Ренані геть інше подобається. Він правильно визначив співвідношення між пролетарями і нацією. Що, ну ви ж знаєте, що у пролетариатов нет отечества, отечество его цепи. Правильно? Но когда-нибудь он завоюет, засрет весь мир, собственно говоря, что мы сейчас и наблюдаем. Кто был никем, тот станет повсюду. Наши еврейские земляки сразу Маркса сразу же трансформировали, как оно должно быть. Що пролетари – це шершні вулики, котрі його не будували. Ну і ми ж бачимо, що от наші пролетари відразу, що тільки їм золотую цепь предложи, его ж отечество цепь, тільки предложи йому золотую цепь пенсионного обеспечения, він зразу за Росію. Люди з Копанів їздили як в Октябрьське за канал, як воно, Жовтневе?
Ось Юбілейний, люди з Копанів, і не бідні люди, я скажу, тому що паліво їздили Жовтневе, щоб отримати по пів мішка гречки, по ящику консервированного борща, по ящику консервированного горохового супа, по ящику тушенки.
Юбилей.
Ну, пайки были очень большие, но тем, кто первый приехал. Позаяк власники полів, як це сказати, і ферм можуть приїхати краще за найомних робочих, то гуманітарку на своїх піонів отримали вони на своїх сакуйов і щиро по-братньому її поділили між сакуями, а собі взяли трошечки чаю. Так от я скажу, що проти такої концепції, проти такого от пролетарського сприйняття світу жоден націоналізм безсилий. Тут треба як за Шухевичем, щоб 15 мільйонів лишилося, а решту, ну ви розумієте. Так от, замість, значить, за 19 рік за невдалість і неспроможність дати юридичне визначення нації всі подальші біди, що мені сподобається, після 45-го року за націю воліли дуже довго не згадувати ані вчені, інтелектуали, тому що, ну, кровопролиття було свіже в пам'яті. До 70-х років воліли за нації мовчати. І нас насправді воліли ще довше, чому я скажу у 70-х, бо нам доведеться говорити за Еммануеля Тода, за оцього от, я скажу, що я б не назвав при всій повазі, я б не назвав його нравственным человеком. Що покойний, ну він ще живий, не був нравственным человеком, от так само я можу сказати за цю людину, але до 80-х, чому сучасні вчені підняли знову ж таки питання нації? Тоді ж було, ну, от, і питання націоналізму, бо націоналізм тоді вважався патологією політичної нації, концепції. І виникло поняття транснаціоналізм. Чому? Перше, бешенці з'явилися в Європі. По-друге, треба було розібратися ж між, ну тоді ж доба лівізни була, між євреями і палестинцями. Хто з них більше пролетарський народ, значить, хто є містичним пролетаріатом нових лівих. Кому сначала мы же сочувствовали евреям, как вы понимаете, а потом сочувствие мистическим пролетариатом стали не евреи, как жертвы нацизма, но палестинцы, как жертвы евреев. Оцей момент перехода, він і визначив черговий етап дискусій за націю, до котрих ви ще не доросли. Ви ще перебуваєте у тому от франко-німецькому, що как же ж так, що если, говорит, вы говорите на русском языке, рождены, как я, от русских родителей, то почему вы не русский, почему вы аргабё? За культурним вибором. Елементарно. Я нічим не зв'язаний з цим лаптем, з цією портянкою. Вони для мене такі самі іноземці, вони мені цікаві, я їх вивчаю, я ними не гребую, на відміну від нас. Я знаю за них більше, ніж самі росіяни.
І зараз я відволічуся, розумієте, що історія нації починається з бредні. От коли росіяни почали писати свій націоналізм при Ніколаї Павловичі, а потім при Олександрі Ніколаєвичу, імператор, то всі розумні культурні люди сміялися. От Олексій Константинович Толстой, якого я цитував, "Поляки и казаки нас паки бьют и паки, а мы же без царя как раки горюем на мели". Вони з цього просто ржали, з концепції русської нації вони ржали, всі більш-менш освічені люди Росії просто, ну, ржали, просто стебались. А зараз вони за цю портянку умирають. Невежественные дикари з провінції, вони трупом лягають за той бред, з який в 1860-е годы Алексей Константинович Толстой просто тащился. С этого и вместе с ним все образованные русские люди с этого ржали. Как этих называли, господи? Москвофилов в мурмолках, похожих на персиян. Ну, все такая, ну, я не знаю ни одного образованного культурного русского человека, который бы не поржал с этой публики. А теперь они за этот бред и умирают. И коли я ржу с этого украинского бреда, який нам рассказывает о разорении Киева одним варяжским князем у другого варяжского князя. Извините меня, а какой город не разорили варяги в своей истории? У варягов с городами были очень ограниченные способы взаимоотношений, очень, очень узкий набор сценариев у варягов с городами был.
Завоевать.
Или служить, а когда можешь уже не, то есть не можешь разорить, служи. А можешь разорить, разоряй. Вот пока они не могли разорить Киев, они ему служили. Как только они смогли его разорить, они его разорили. То же самое они бы сделали с Константинополем. Отряд этих секироносцев, если бы мог. Так от, повернув для. І всі оці бредні, розумієте, вони не смішні, вони смішні для мене, а насправді вони святі, бо за них зараз кращі представники нашої нації гинуть. Я б волів, щоб вони за них не гинули, але не ми цю війну почали. І тепер повертаємося. І от коли П'єр Тагієв, розумієте, оцю писав за нації, останнім нормальним писав П'єр Тагієв. Але ні, давайте не так. Від 2018 року 12 авторів і фахівців з національних питань, європейців, учених, як це сказати, націостудіологів, ну, коротше, дослідників нації, націоналізму, написали, що таке нація в Європі. І ви знаєте, який вони висновок зробили? Нації — це скелі. Правильно, чистый дзен. Когда, говорит, небо не покрыто облаками, то, говорит, свет луны отражается в водах озера. Говорит, нації — це скелі. Це розумієте, скільки треба було ламати копья, сколько надо було пролить крови, чтобы вернуться к понятию того, что нации — это скалы. И вы об них себе зубы поломаете. Ну так от, і тут з'явився П'єр Тагієв, Іслам Алімізна, значить.
І почав розважати на питаннях нації між палестинцями і євреями. Ми це пропускаємо. І є робота, яку я ще не вивчив, «Теорема націоналізму», Анрі Темпль, 470 сторінок. Якщо я її прогризу чи хтось прогриз, 24 року свіже видання, його просто в інтернеті навіть розгорнутої критики ще важко знайти. Я не готовий говорити за Анрі Темпля, але готовий говорити за вот этого вот. Це от Сорос в питаннях націоналізму, це дослідження нації, це те саме, що Сорос, це от злой геній. Це Еммануель Тот, ви знаєте. «Поразку Заходу» він написав в Японії цю книгу. Він чим цікавий для нас? Так, значить, тут от аргументи. Ось вони, ні, отут от. Він зробив прогноз, він до абсолюту довів кремлінологію і совєтологію. 70 якогось року він написав книгу за майбутнє СРСР і зробив висновок, що СРСР приречений. Да каждый, кто тут жил, чуть поумнее, знал, что СССР приречений, евреи уже уезжали. І він з цим носився, це було достатньо, щоб зробити його пророком. Потім він зробив другий, значить, його перший висновок, він посчитав советскую статистику рождаемости, самоубийств, смерти и всего чего, единственное, как, что он еще не знал, что советская статистика ложная после 1933 года. І, коротше кажучи, він передрік успішно, що не минуло 77-87, не минуло й 15 років, як СРСР розпався. Це дало йому висновок зробити інший висновок, стати ще більше, що і США розпадуться, що США без Радянського Союзу втратять свою вагу як носія ліберальних цінностей і теж розпадуться. Далі він почав писати всіляку, ну, міра його обізнаності в українських питаннях краще за все показати картинку. Ось він досліджує патріархальні і інші родини. Ну, він правильно це робить, тому що Ася от знає, як кореянка, що є основою общества?
Сім'я.
Сім'я. І тому ця людина правильно, ця недобра людина правильно досліджує форми родин в Європі. Але ж він в упор не видить, що наша родина українська матріархальна. Просто він тут ніколи не жив. Він в приймах не був, він не одружувався на українках, він не чув українських тьощ, не був в гостях, не був на свадьбах. Він не знає головного, що українська родина матріархальна, на відміну від російської. І ті родини, котрі на Росії матріархальні, вони не російські. А у них яка там, він пише, ну, короче, община, короче, якесь там сложне, як це, снохачество, сложне какое-то сексуальне извращение. Ну, короче кажучи, це все от бред. І він з цього зробив висновки, що Росія ведет оборонительную войну, що Україна, подъюживаемая Западом, сама начала всю цю війну.
Ну, все ви це чули, значить, ідеологію Кремля, ви всю цю, значить, портянку не раз чули, можете цим почекати, він це опублікував в Японії. На що йому відповіли, як тепер виглядає сучасне бачення нації української. Ось з чого вам треба виходити. Не то, чим ви себе уявляєте, а як вас зараз визнані фахівці оформили. Перше, Петро Порошенко перший спільний укрпрезидент, другий Зеленський. Ви розумієте, у нас уже є Конституція у нас була і до цього, а тепер у нас є репрезентант. Ми є нацією в сенсі державному. В кои-то веки Україна не проголосувала 48 на 52. Я скажу, Бельгія так завжди голосує, і чомусь бельгійці вважають політичною нацією. Ну, хоча там уже пішли оце от регіоналізм, ну не будемо, не можна говорити за все разом. Друге питання. Хоча Україна і близька цивілізаційно до Росії, але вона достатньо відкрита для Польщі, щоб їх теж вважати за людей. І якщо ми над Польщею розгорнули нашу парасольку НАТО і Євросоюзу, то чому ми не маємо цю парасольку розгорнути над українцями? Що українці мають бути нещасні через те, що народилися по той бік паркану? Ну, ви знаєте, цей паркан розділяє Європу ще з доби Ольги та Оттону, що там вони, значить, люд Божий, а тут ми схізмати. Ну, вам це взагалі известно. І от, нарешті, от над чим треба розважати, ви розумієте, ось які зараз концепти. А ви все ще в щасливі доби, розумієте, от, що мені подобається, ну ви пам'ятаєте «Осада», хороший фільм, незважаючи на головного актора, треба актора відділяти від особистості. Пам'ятаєте, коли його вимоги терористів, я, говорит, все понимаю, но как насчет того, чтобы вернуться в 60-е? Так от ця війна між нами, українцями, і ними москвинами, ведеться за рівно безсенсові цілі, за те, щоб вернуться в светлое прошлое. Ни один из нас в светлое прошлое не вернется. И дай бог, что хоть кто-то из нас остановился на пороге пропасти в этой войне. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Буду вам вдячний.
По этому поводу есть у Пугачевой прекрасная песня. Жизнь невозможно, Жизнь невозможно повернуть назад, и время ни на миг не остановишь.
Фарш невозможно провернуть назад. И время ни на миг не остановишь.
Ну вот поэтому не надо, вот в жизни все предопределено.
Уявляєте, щоб це корейця можна досі доводити звірство японців. А нам ні, нам треба в майбутнє дивитися.